Ми на екологічній дослідницькій станції "Глибокі Балики" на Київщині, і ми сьогодні з будівельних піддонів, які всі знають, такі залишки будівництва, з них будемо будувати експериментальний будиночок для одиночних бджіл та ос. І, ну, мабуть, зараз на відео подивитись, що в нас вийде. Якщо все буде гарно, то тут до цього майбутнього будиночка заселиться багато комах-запилювачів. Вони будуть сприяти збільшенню біорізноманіття навколо і збільшенню врожайності в найближчих оселях, які розташовані навколо станції "Глибокі Балики".
2, 45.
Блін, це ще математику треба знати.
О, диви, як воно чотенько буде, гарненько.
Ну, ще й Василь Леонович пішов шукати тростину.
Іншою стороною переверни.
Один з найвидатніших ботаніків шукає нам якби траву для цього.
Пішов шукати. Бача, були істерики, оце все, сльози лилися.
Добре. Так.
Це весело. Найкращий метод боротьби з інвазійними видами. Це інвазійний вид ваточник, ми його йшли по дорозі, збирали, але ми знайшли для нього корисне застосування, оскільки його стебло таке досить порожнисте, ми з нього зробимо в майбутньому готель для комашок.
Оце я жовчний.
Цей. Це Ну там
Ну,
Преобразователи пирожи.
корчі збиті, бетоночок.
Кислота ортофос.
Над цими клейонкою десь там є цегла. І має бути цегла з такими маленькими дирочками. Штуки, не знаю, дві чи, ну, хоча б дві таких цеглини. Воно, але мені джміль в штанину залітав. Та як сказати?
Тепер зашпаклювати і обої поклеїть ось.